Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео я покажу вам, як можна попасти в підвал. З головної будівлі, якщо спускатися по сходах, підвал надійно закритий і нічим ви ці двері не відкриєте. Що треба робити? Біжимо спочатку от в ці металеві гаражі. От тут є завалений вхід. Це запасний вхід у підвал. Можна попасти різними способами. Якщо ви маєте артефакт пульт і маєте артефакти скляної групи, можна телепортуватися туди. Але для цього треба буде два артефакти як мінімум, щоб попасти туди і через певний час попасти назад. Є ще одне, ще один спосіб. От, то бачите, все, що завалено, треба. Тут лежить диван. В боковушку стріляєте дивану раз. В другу боковушку два. І от на певний час лишаєте це як є. Попасти все одно не можете. Лишаєте на певний час. Можете піти, поки пройтися, обдивитися різні схрони. От бачите, як в цьому москвичові. Полазити, обдивитися, де що є. От я згадав, що при виконанні квестів я забув залутати тут зверху два ящики. Давайте підемо туди поки що. Подивимося. Ось тут о. Один і другий. Бачите, ще лежить. Це всі дійство. Значить, треба ще трохи побігати. Правда, я вже не знаю, куди тут податися. Але йдемо все-таки. Так, цього мені не треба. Цього теж.
Ось, бачите, от якраз попав в той момент, що воно пропало. І тепер можемо спокійно заходити у підвал. Головне, що я можу сказати, ось забираєте цю кульку від більярду. Це аномальна кулька, яка вас буде лікувати під час сну. Якщо ви що зловите або облучення, або якусь хворобу, або буде збільшувати ваше здоров'я. Класна штука, забирайте обов'язково. Можемо залізти в караулку, подивитися, що тут є, що кому потрібно. Ось бачите, багато аптечок, патронів, медикаментів. А саме головне, тут є схрон старої зброї. Зброю можете не брати, тому що вона зовсім в неробочому стані. А записку командира пожежної частини можете собі забрати. Бачите, в ній є код від дверей військової бази. Ну, це нам код знадобиться в наступних відео. І таким самим чином ми можемо спокійно звідси вийти. Отако. Кому відео стало в нагоді, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. А я буду з вами вже прощатися. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Пока.